Чи є взагалі сенс іти в якесь наставництво? Нічого це не дало і дуже все було погано. Дивіться, яка в нас тут взагалі краса. Та да.
Це найнелогічніша моя подорож.
Ти що, здуріла взагалі? Що ти тут, коротше, придумала?
О Боже, чого я так довго чекала?
Вже не контролювала те, що відбувається.
Я дуже хотіла зібрати групу дівчат в Парижі, провести день в тотальній насолоді і з ось такою кайфовою фотосесією завершити день. Зробила рілс, отримала майже тридцять заявок і вирішила не організовувати. <laughs> І вже незабаром стало зрозуміло, чому. Дівчата з моєї групи наставництва майже усі, одна дівчинка у нас в Лос-Анджелесі, захотіли зі мною в Париж. І тут пазлик склався. Було вирішено зробити в Парижі випускний. Учениці прилетіли звідусіль. Норвегія, Англія, Іспанія, Україна. Ми багато сміялись, говорили ще більше і, звичайно ж, знімали контент. Багато контенту. <laughs> А в кінці я подарувала ось ту саму фотосесію. І дивіться, що з цього вийшло. Привіт-привіт! Так, ви на каналі Юля and MoneyTalks. І сьогодні я хочу поділитися з вами дівчатами, які були в мене в групі наставництва, і показати через їх історії взагалі, як люди проживають свої якісь зміни у житті, да, як можна їх, в принципі, проживати, свідомо, несвідомо, ну, чи взагалі потрібно, не знаю, зараз поговоримо. <laughs> І, ну, і в принципі, хочу теж показати, якби, що взагалі ось ці такі якісь, знаєте, розвиток себе, там, і, там, не знаю, обирати себе і так далі, що це взагалі дає. Запланованого сценарію у нас немає, зараз буду чути від дівчат все, що, коротше, у них є сказати.
Немає. Експромт.
<laughs> І якщо зараз видасться, що взагалі нічого, нічого це не дало і, і дуже все було погано, то, ну, так і буде.
Так і буде.
<laughs> Ну, такого не буде.
Ну, такого не буде.
Маленький спойлер.
Тому так.
Буде дуже цікаво. Готові? Поїхали. Зустріч наша перша. А як вони відкривають? Я не можу вийти.
Я принаймні тішу за себе, що я на вулиці, що я завтра на зйомку піду. Розмотаємо. Дерево роду, це сильно, це дуже круто.
Боже, гарно, дякую.
Це крутяк, це крутяк, це крутяк. Дерево.
Дякую.
Ой, клас, краса.
Це красотка.
Так, ми в квартирі, ми на місці. Дивіться, яка в нас тут взагалі краса. Декілька кімнат. Танюш, скажи привіт. Привіт! І тут, коротше, дивіться. Прям атрибут, отам точно будуть фотки. І дуже класний, до речі, Ну, дуже гарно. <laughs> Я після фотосесії з макіяжем теж дуже гарно. Так, Леночка, хочу почати з першої учениці, гості, не знаю, нашого подкасту. Лена звати... Лена.
Звати Лена.
Лена <laughs> звати Лена.
<laughs> Так.
Дуже хочеться, щоб, Леночка, ти розказала про, не знаю, який був запит, чому взагалі вирішила прийти, чи той запит вирішився, не вирішився, так? І взагалі, якщо навіть забути про першу частину мого питання, що тобі от зараз ти можеш сказати, що класного ти отримала за ось ці там майже два місяці.
Мгм.
Два місяці?
Класно, насправді отримала дуже багато всього, тому що перше, перш за все, це те, що я реально почала відслідковувати, да, зв'язок з тим, коли ти обираєш себе і як змінюється від цього життя. І це
А як, от, до речі, мені здається, це така, коротше, зараз дуже, ну, дуже популярна така тема, і всі говорять, обирати себе, любити себе, да?
популярна, да, така тема. Мгм. Добре.
І людям здається, ну, блін, ну, от я люблю каву, п'ю каву, ну, типу, люблю себе, люблю, на масаж себе вожу.
Да, да, да. Кремчик, да, собі там любимий купляю, да, да, да.
Та, ну, і от уже якби обираю себе, люблю себе, життя, коротше, все одно, ну, таке там, на, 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 на шість.
Да. Середненько. В мене, в мене була така історія така сама, тому що я нібито обирала себе, я купляла собі продукти, які я хотіла, там, крема, які мені подобалися, але все рівно щось не складалося. І я не могла зрозуміти, що ж таке.
І от що, розкажи, що, ну, от в чому, типу, секрет?
Але, ну, насправді, <laughs> секрет в тому, що тобі обирати себе треба не в тому, чим тобі намазати обличчя, чи що тобі їсти, а в тому, які мрії в тебе народжуються.
Угу.
Оці імпульси, реалізовуєш ти цей імпульс чи не реалізовуєш? От для мене це от в цьому якби виникло розуміння, в чому взагалі обирання себе. Коли ти вибираєш своє життя, от ти відчув якийсь імпульс, і ти такий, точно, мені туди, і ти туди йдеш.
Угу. А які імпульси ти обрала? Були якісь імпульси, які там, я не знаю, з'явились протягом оцих останніх, ну, щоб показати до і після. Ну, от попередньо ти обирала, наприклад, продукти, ти говориш, так, якась там була краща косметика і так далі.
Ну, були. Так, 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 так.
От як ти знаєш, що є різниця? От є, я раніше по-іншому обирала себе, не до кінця правильно, а зараз, коротше, точно правильно. <laughs> В чому, ну, якби, в чому ця різниця заключається?
Е, ну, різниця заключається в бага-, в багато чому, тому що ти відчуваєш себе по-іншому. Ти такий приходиш і дивишся, так, ну цей дешевий крем, цей дорогий, я візьму подорожче, ну я ж себе люблю.
Угу.
Е, в моєму випадку виникла історія про, дуже така яскрава про сумку, яку я собі не дозволяла рік, але я її дуже хотіла, вона мені прям подобалася, ну я її ставила собі на карту бажання, але воно не виконувалося.
Угу. Угу.
Я ж така думаю, ну що ж таке, ну блін, не приходить, не з'являється в мене ця сумка.
Леночка, даш нам сумку показати?
<laughs>
<laughs>
Дякую. От, от, І наставництві ми прийшли до того, що треба себе вибрати і дозволити просто. От у мене виник цей імпульс рік тому, і я все його відкладала. Я собі думала, ну треба заслужити, ну щось не так зі мною, що ж я собі куплю таку сумку, а там стільки проблем з її доставкою, бо це з України, там, а я живу в Норвегії. От, і все оце таке не складалося. Ну я така, ну ні-ні-ні, ну не моє, не треба. І отут ми прийшли з тобою до того, що так давай, це ж твоє, твій імпульс, ти це цього хочеш.
Угу.
І дійсно, я така, блін, точно, я цього хочу. І, і оце було саме те. Я коли замовила собі цю сумку, коли вона приїхала, я така, о Боже, це рік, блін, чого я так довго чекала, блін.
Ну і слухай, але це такі, ну, типу, дуже прості речі, да? От дуже, дуже просто.
Та, та,
Є бажання, ну, пішло, пішов його і втіль. Якби навіщо е, приходити взагалі в наставництво до когось, і тут якби не конкретно навіть своє наставництво я намагаюся рекламувати, а просто хочу зрозуміти, чи є взагалі сенс іти в якесь наставництво, щоб потім, ну, типу, сказали, купи сумку.
та. Угу.
Ну, <laughs> ну так собі інструмент, да, для там, все, зроби щасливіше життя, піди сумку собі купи.
Ну, та, це, та, це. Просто це ж може бути не тільки сумка, це можуть бути якісь там, людина хоче записати якусь пісню, да? Але вона от це відкладає, каже, ну я не така, ну що мені, що там є ця пісня, може вона нікому не, не сподобається, але якщо є цей імпульс, його треба реалізовувати.
Угу. Угу.
І чому мені допомогло наставництво? Тому що я ну, не бачила цього, що от треба йти от за цими імпульсами, які в тебе виникають, і реалізовувати от свої бажання, не просто купити крем кращий по ціні, там, да, або, а от саме те, що тобі всередині відгукується.
Угу.
І я не бачила, ну, якби, я не бачила оцей взаємозв'язок. Да?
Угу.
І тут на наставництві, от я конкретно його побачила, коли ти обираєш себе, ти вибираєш, ідеш за своїм імпульсом, ти його реалізовуєш, і ти просто взлітаєш, ти розквітаєш, твоє життя змінюється кардинально.
Да. І світ починає обирати тебе теж.
Ну, да, і світ, да, оце, оця фраза «обери себе, і світ обере тебе», вона от тут реалізовується сто процентів. І це дуже класно.
Прикольно. А якщо, наприклад, ну от люди вже, коротше, зараз послухали і такі, ну, все понятно, треба просто зрозуміти, що я хочу, і, ну, і зазвичай е, мені здається, що моя аудиторія так, достатньо свідома, і якби з бажаннями все понятно. Ну, типу, ось вони, ось він список, да, і якби...
Так. Угу. Да, така стік поставити, да?
Е, Е, та, та, і типу, як, як піти, і, ну, якби, якщо, наприклад, немає можливості це зробити взагалі, якби, що робити, як ти думаєш, я не знаю, робити щось чи ні. Друге питання, зрозуміло, якби, який ми посил хочемо дати, так, що треба слідувати за імпульсами, якби все одно навіщо наставництво? Тобто тобі не була зрозуміла зв'язка, ти зі зв'язкою зараз поділилась, так?
Угу.
Тобто, якби зав'язка це є, не потрібно для цього йти в наставництво. Навіщо, якби, навіщо, е, не знаю, навіщо ти прийшла в наставництво, якби, чому ти...
Ну, тому що я, я зрозуміла, що я сама не можу вивести себе з цієї програми.
Моя, якби, да, от головою я розуміла, що я хочу цю сумку, але я постійно знаходила собі відмазки, чому, ну, навіть не відмазки, а відмови, да, чому я не, не маю її собі купляти.
Угу. Угу.
І от тільки за допомогою тебе, да, і твоїх слів, що треба обирати, і ти мені от конкретно показала, що це вибір себе.
Угу.
От в цьому є саме прояв. І я сама би, і я розуміла це, але сама я до цього не прийшла, тому що моя голова постійно знаходить якісь логічні, та, логічні шляхи, чому вона мені не потрібна, ця сумка.
Пути обхода.
Хоча, ну, реально, вона мені фактично, ну, я не можу сказати, що вона мені прям дуже потрібна була.
Ну да. Ну, що ти без неї не можеш жити, та.
Да, що я без неї не можу жити. Окей, нормально жила, рік, ну, не померла, нічого не змінилося е, фактично, да, в моєму житті. Але це от той самий вибір себе. І чим ти мені допомогла як наставник, саме тим, що ти мене підштовхувала, да, кожен раз ти мене направляла, показувала, чому це важливо, для чого це потрібно. І е, я дослухалася вже не до своєї логіки, а до свого серця. І от я вважаю, що саме тут потрібен наставник.
А де ми, де ми сидимо? Розкажи. Де ми, де ми є?
Ой-ой-ой, ми сидимо в дуже кайфовому місці в Парижі. Це найнелогічніша моя подорож, тому що та, вообще, це просто імпульс, да, якому я як це, дозволила відбутися.
Та да. Знову імпульс виходить, так?
І не, насправді, коли я собі дозволила цей імпульс, світ теж мені якби відзеркалив це, тому що мій чоловік себе повів зовсім по-іншому, неочікувано для мене. Він там привіз мені якісь подарунки з своєї подорожі, дітям привіз подарунки, чого він, він в принципі робив це, але цього разу це були, е, як на мене, з його, да, сторони, абсолютно нелогічні витрати, які, да, які він собі зазвичай не дозволяє.
Угу. Теж імпульсивні. Угу.
І це було дуже так для мене вау, це якісь переміни такі, ну, дуже, дуже відчутні, дуже відчутні і приємні.
Клас. Клас. <laughs> Кайфово.
<laughs> Да.
Я мала намір знімати влог. Влог на півдня затримався. Куди ми їдемо?
Ми
Не знаю. Не знаю. Кудись привезла, не ясно куди і що вона хоче, теж не ясно. Чекаємо на кораблик, трошки вітряно, днем було взагалі супер тепло, да? Танюша з Іспанії привезла нам тепло. Е, ну, а зараз на кораблику побачимо, трошки почався дощ, але ні помеха.
А я з Норвегії.
І, можливо, останнє питання це, е, ну от є сумка, зрозуміло, так? Стався Париж, наприклад, ну і от і чоловік там подарував подарунки.
Угу, угу.
Е, що ще ти з собою забираєш, як, е, ну не знаю, як, знаєш, як цей, ну от, якщо купуєш, наприклад, телевізор, то ти приходиш додому з телевізором.
Угу.
А тут купуєш, коротше, ще так, ти мало того, що не курс купити маєш там чи наставництво, так потім ще за сумку заплати, за то заплатиш, якби що, <laughs> що в кінці, ну, якби лишається тобі з цього всього.
А тут що ти купила? Я купила поле. Мені лишається розуміння моє, що я маю обирати себе, і світ буде обирати мене, і йти за своїми імпульсами, і довіритися світу, довіритися собі, здатися собі.
Угу.
Оце моє <laughs> найголовніше. Робити цей світ краще.
Клас, клас, дуже дякую.
Так.
<laughs> Дуже дякую, Леночка.
Дякую тобі, Юлічка, тому що це були незабутні два місяці з тобою. Дуже класно. Я радію, що я знайшла тебе.
І ми ще не показали фотосесію, яка буде сьогодні вночі.
Так.
Хто з вас знайомий зі мною давно, той знає, я проводжу свої групи наставництва. Попередня лиш-лиш закінчилась, а наступної не буде ще точно кілька місяців, але я вже хочу відкрити анкету передзапису. Наразі не відбуватиметься нічого, навіть якщо ти анкету цю заповниш. Але як тільки ми почнемо активність в напрямку збору групи, люди, хто заповнять цю анкету до моменту будь-яких оголошень з моєї сторони, отримують, як завжди, найбільше бонусів, найвигіднішу ціну і точно якісь безкоштовні подарунки. Я ще не знаю, які, але, звичайно ж, не шкодить анкету цю заповнити. Посилання під цим відео, будь ласка, заповнюй анкету перед запису і давай з тобою точно збільшувати твій дохід. Ну, а окрім доходу, звичайно ж, починати жити життя мрії. Леночка, привіт. <laughs> У нас Леночка, Леночка і ще потім.
Привіт.
<laughs> Як є в нас ще одна учениця, яка говорить, у мене є чотири куми і всі Олі. <laughs> Так і тут. Леночка, навіщо платити гроші взагалі за наставництво, за навчання, якби щоб що? Ми з попередньою Леною говорили про те, що є якась цінність, так, яку вона для себе взяла, це все зрозуміло, але, ну, якби чек не маленький, так, якби можна, напевно, знайти якийсь курс за, там, не знаю, сто п'ятдесят євро, можна книжку там Джо Діспенза піти, і я відкрито говорю, що я беру звідти дуже велику кількість інформації, так, і потім її, пропускаючи через себе, ділюсь. Тобто книжка коштує, ну, не знаю, там євро, можливо, сімнадцять, можливо, навіть менше. <laughs> Навіщо платити високий чек, і якби, і як так, що, ем, ну, бо ти потім ще мало що ти купила сам, саме наставництво за чек, так і ще й знайшла гроші потім приїхати в Париж. Чому?
<laughs>
А, ну, взагалі, я останні роки дуже багато читала також різних книжок і працювала над собою, тому що я розуміла, що мені явно чогось не вистачає. Наче я маю цілі, наче все навколо готове, але, типу, нічого не відбувається. І, в принципі, життя не змінюється.
Мгм.
І коли я зрозуміла, що от я чогось шукаю, що моя душа просто не на місці, чогось мені не вистачає в житті, тоді я тебе побачила, побачила вперше в Інстаграмі. І, в принципі, в цей момент це були, напевно, перші моменти, коли я вже не контролювала те, що відбувається, тому що це був якийсь вже внутрішній поклик, внутрішній такий, така дорога, і от ти зараз говориш про якісь суми, я розумію, що в той момент, коли я приймала рішення щодо суми, я, в принципі, не, навіть не усвідомлювала, які це цифри, мені було просто все рівно, що там відбувається, що я буду платити, тому що настільки я, настільки внутрішній оцей такий поклик, настільки <laughs> внутрішнє бажання було, було страшно, тому що це щось нелогічне, щось не такий крок, якийсь, не, ти не можеш собі його пояснити, але він був настільки сильним, що це зайняло там якісь пару секунд тих таких логічних атак, але я швидко досить прийняла рішення, і я розуміла, що я хочу туди попасти до тебе, що я щось бачу таке, що точно змінить моє життя.
Мгм. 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 Е, коротше, тобто якісь там воронки, я не знаю, воронки там переконання, я використала якісь слова, які тобі, там, я не знаю, л-, відключили логіку, і ти така, коротше, все, купую, треба, е, витратити гроші. Чи, е...
Ну, взагалі, вся, вся наша оцей, оцей розбір, вся наша розмова, а, воно абсолютно не йшлося про якісь продажі, взагалі не, не було моментів, ось, ось на тобі, ти отримаєш щось там, а це була розмова, ти старалася, ну що я відчувала тоді в той момент, те, що ти стараєшся максимально розв'язати мою проблему, підсвітити, пояснити, що взагалі відбувається.
Мгм.
І я настільки відчула, що ось так дійсно, тепер мені все ясно, що я зрозуміла, що тут взагалі не про гроші точно, <laughs> а я хочу там бути і хочу пройти цей шлях.
Прикольно. Ем, скажи, чи вдалося взагалі зробити якийсь, ем, результат протягом наставництва? От, по-перше, що для тебе результат, і що вдалося, і, е, ну, і чи зробила? <laughs>
А, взагалі дуже цікаво, тому що, а, в принципі, коли я заходила в наставництво, цілі були якось навіть інші, мені здається.
То, точно інші.
<laughs> Чуть-чуть. І коли я заходила, я пояснювала тобі: Юля, ось у мене план, ось так я буду працювати, ось так от мені стільки років, і от то я отримую тоді-то. І, але я була тоді на етапі пошуку роботи по своїй там спеціальності, і от все, що мені потрібно було, якось от і знайти роботу, і ще, коротше, може там щось по дорозі знайти, але точно я отримала зовсім інше. <laughs> А саме цінне, що я отримала, це справді розуміння своїх внутрішніх бажань, тому що, як виявляється, що майже всі мої бажання були побудовані з точки зору логіки, а й дуже гарно, чітко продумано.
Мгм.
Мені здавалося, що це найкращий план в світі, в принципі, і нічого не може йому помішати, тільки потрібен якісь там ресурси, щоб до цього дійти.
Ідеально.
А як виявилось, насправді я сама себе обманювала, і це не було моїми істинними якимись бажаннями. Тобто, перше, що відбулося, це те, що я почула себе. Я в ході також я зрозуміла, відчула м- Якось заповнила десь, заповнила себе, що мені було недостатньо, зрозуміла, що мені дійсно приносить задоволення, на що я а, можу, принаймні, в яку сторону рухатися.
Угу.
А далі почалася боротьба, <laughs> тому що нікуди не дівається логіка, і роки наших цих програм, які в наших помилок, наших страхів, які в попередньому досвіді все життя нам формувалися, вони нікуди не, не діваються, і а, ти, і так якби оцей імпульс внутрішній постійно атакується оцими якимись поняттями, якимись логічними роздумами.
Угу. Що ти придумала? Живи нормально <laughs> і треба.
І що ти? А ще ж ясно, що коли ти робиш якісь такі дії а, нетопічні, нетипічні, нелогічні для тебе, ще й весь світ тобі кричить, ти що здуріла взагалі, що ти тут, коротше, придумала, типу, ну і все, і здається, що а, я неправильно, в неправильному напрямку рухаюся, треба зупинитися і повернутися в ту свою коробочку. Але от тут була ти, <laughs> і завжди, типу, назад, на дорожечку, оту на ту твою дорожку.
А як зрозуміти? Ну от е, показують знаки, інколи, можливо, цей знак, коротше, про те, що ну реально не в ті двері, знаєш, там, ну я не знаю, ну можливо, так? Як зрозуміти, в ті двері чи не в ті, і де ось тут знаки в сенсі е, відображення твого внутрішнього стану, що е, ти дійсно сумніваєшся, наприклад, тобі ці сумніви підсвічуються, а де, коротше кажучи, е, ну якби, я не знаю, от точно не туди, знаєш, і тобі просто там, я не знаю, всесвіт тебе туди не пускає.
А, ну, взагалі тут дуже така тонка грань в цьому, тому що знаки ми от е, чуємо так від інших, що часто треба прислухатись до знаків, і взагалі це знак-знак.
Угу.
Але а, зрозуміти не завжди вдається зрозуміти, що цей знак тебе веде за імпульсом, чи веде, от знову ж таки, твоя логіка. І, мабуть, тут йде тільки про своє відчуття і довірі собі. От якщо, а, якщо в моменті запитати себе, от все, відключи все на світі і чого я хочу, ти точно знаєш відповідь.
Угу. Угу.
Головне, мабуть, вчасно зупинити в оцей момент якихось а інших факторів, а що якщо, а якщо ще щось, і тоді а от прислухатися, прислухатись до себе.
Угу.
І це також не вдається самому часто, тому дуже часто інколи здаєш, особливо розбори.
Угу.
Йдеш до Юлі, Юль, у мене все прекрасно, мені взагалі все класно, все понятно, і я от рухаюся. І тут виявляється, що нічого не понятно, <laughs> що взагалі говорить голова, а не, не, внутрі, не серце.
Ну і от імпульс, коротше, обираєш ти імпульс, прикольно, рухаєшся за імпульсом, щось починаєш робити. Е, легко?
Е, робити вже, мабуть, не так і складно, як оце рішення прийняти, що я е, іду за імпульсом.
Угу.
Бо якщо ти дозволяєш собі сумніватися на цьому шляху, то тоді і обставини, так якби йде якийсь зовнішній супротив, і тоді от перетворюється в якусь боротьбу.
Угу. Угу.
Якщо ти не до кінця довіряєш світові, не довіряєш собі, своєму, то, да, от, да, внутрішньому бажанню, тоді насправді не дуже і а, не дуже легко.
Угу.
<laughs> Тому тут е, недостатньо просто почути імпульс, е, потрібно ще довіритися цьому імпульсу, мабуть.
Угу. Угу. От довіритися імпульсу, там, світові, це що? Це як? Ну от, е, я, е...
Прийняти, мабуть, в моєму, в моєму такому баченні, це прийняти будь-який е, е, розклад ситуацій, подій, але з розумінням, що я точно отримую те, що я собі задумала, але мені потрібен якийсь до цього шлях.
Угу. Угу.
Як він буде проходити? Ну, тобто я готова його пройти без, без супротиву, тому що я точно прийняла рішення, по-перше, і я довіряю, що оцей шлях буде найкращий для мене.
І якщо по дорозі, от прям, не знаю, тяжко, тяжко, супротив, і, і з'являються якісь програми, не програми, що робити? Ну от як? Як дові-
До Юлі писати, <laughs> що ти робити? А, ну, в принципі, якщо тяжко, <laughs> то завжди здається питання, можна так задати, що щось, мабуть, я роблю не так, десь, мабуть, якщо тяжко, значить є якийсь контроль, значить я хочу а, проконтролювати цю ситуацію, від цього напруга, я не довіряю, ну, значить, да, значить не здалася, значить немає довіри, да.
Немає здатися. Як здатися?
Як здатися? <laughs> Як здатися? А, ну, прийняти рішення, повірити в це рішення. А, я просто ще не до кінця здалася <laughs> у всьому. Тому а, ну, і, ну, залишається правильно довіритися, довіритися цьому шляху і прийняти цей шлях, довіритися і вірити точно, що, що воно точно буде, але цей шлях ідеальний для тебе.
Клас. <laughs> Я питаю, питаю всі питання, звич- звичайно ж, знаючи якусь історію дівчат, так якби за, за кадром. І, е, і дуже цікаво, що всі питання, які, наприклад, вони задають мені там протягом розборів, якісь в чаті і так далі, вони всі, ну, от, от ті самі, які я задаю зараз я, так? І зазвичай, якщо я відповідаю на них я, нічого не понятно. Непонятно, вот это вот как это, <laughs> що робити, куди йти, взагалі, що ти, Юля, говорить, точно нет. Але при цьому, якщо е, запитати от кожну людину, то, ну, всі відповіді всередині нас. І про це взагалі моя дуже сильно, да, філософія, методика, як завгодно це можна назвати. І дуже сильно на твоєму прикладі, Лен, хочеться сказати, що е, от всі, було б цікаво, якби ти переслухала е, от питання, яке в тебе є зараз запит в житті, якби ти переслухала усі свої відповіді, ну, типу, ось, ось вона, коротше, інструкція к действию.
Угу.
Навіщо я, знову ж таки, ділюсь взагалі дівчатами, да, ділюсь якби історіями, е, щоб було зрозуміло, що, по-перше, це у всіх, так, у всіх є якась е, зона турбулентності, якщо ви виходите з привичного вашого от життя, існування якоїсь там, не знаю, ну, поведінкової моделі, так, ви виходите в щось нове, і там завжди починається, ну, от щось, там, там ніколи не гладко, там ніколи не просто, коротше, я лічу бабочка і порхаю, і в мене тут, я не знаю, розові тюльпанчики кругом. Ні, тут завжди починається якась боротьба внутрішнього з зовнішнім, ну, якби голови з, з цим з серцем. Чому? Тому що, ну, голові не зрозуміло, так, голові не зрозуміло, як це може бути так, я все життя жила ось так, і, коротше, ну, типу, як не як, але жила, да? А тут зараз треба інакше, і, ну, і, ну, ясно, ніхто не дає гарантії, що взагалі щось буде. Але при цьому, ну, от слухаючи, що, Лена, ти мені говориш, <laughs> я розумію, що, коротше, воно все одно провалилось. Воно, можливо, не, не до кінця є дозвіл собі слідувати ось цій магії, просто тому що, ну, а що раптом, якщо ні?
Але от все, все, що ти говориш, ну настільки, коротше, відображується теж в твоїх очах, що, ну, що видно, що ти це говориш не тому, що, коротше, десь ми написали, ти вивчила, і така зараз я, коротше, книжка п'ять, <laughs> наставництво урок третій.
Мгм. Да-да-да.
<laughs> Треба відповісти оце речення.
Завчила.
І ще ми сміялись сьогодні, що ми заходили, цей, покажемо тут магазин Картьє, міряли собі якісь прикраси і так далі. Ми йдемо дивитись, не дивитися, міряти. Міряти, можливо, хтось буде купувати, не знаю. <laughs> Дівчата, хто як. Коротше кажучи, просто лучшие друзья девушек <laughs> — это бриллианты. Я говорю дівчатам, що я це роблю в таких егоїстичних цілях, тому що я зараз покажу точку А і через рік покажу, як всі собі купили все своє Картьє. <laughs> Чому? Тому що матерія, яка є, ну, якби не справа в Картьє, там в якихось машинах чи будинках, матерія насправді є завжди відображенням внутрішнього стану. І я теж настільки сильно вірю в те, що в якийсь момент стане зрозуміло, що якщо я не почуваюсь в такому, якби, ну, в такій свободі, да, в такому, якби, прийнятті, я не знаю, якби в такій насолоді в моменті, то в якийсь момент стане ясно, що, ну, треба інакше. І ось в той момент, якщо не набралась критична маса нетерпімості, що більше так, як є, я не можу, то дуже тяжко, в принципі, зробити стрибок вперед, хоча стовідсотково можливо. Але, ну, от ми якби звикли до того, що нам треба від дна відштовхнутися, потім, коротше, далі.
Мгм. Мгм.
Так от, трапивши в реальність, в якій от точно вже щось відбувається по-інакшому, не так, як завжди, навіть якщо викидає назад потім, типу, ти я назад, коротше, в своїх програмах, і от це от все, два місяці неясно про що.
Мгм.
Все одно в якісь моменти таки розумієш, що ось по минулому вже теж не працює, воно просто не працює.
Мгм.
І тоді не, не здається, не, не лишається нічого іншого, як е, повернутися <laughs> знов назад до свого імпульсу. Все, що я хочу сказати, що все, що ти говорила, ну, якби це точно, ну, це прям точна, знаєш, така ця пошагова інструкція, що робити. Якщо вдається її от прям приміняти, знаєш, з такою прям вірою сильною е, в саму себе виходить в своєму житті, то е, ну, все, да, все стає, просто все стається.
Все стається.
Стається, я не знаю, все бажане, і, ну, і на, насправді навіть не в бажаному справа, а в тому, що твій стан просто змінюється.
Мгм.
І під цей стан, якби оцей стан, в якому вже сталася, коротше, насолода, і починає просто кругом бути, ну, тотальна насолода, та сама, яка всередині тебе, все. І в ту насолоду просто загружається все, що потрібно. Не знаю, чоловіки, машини, будинки, собаки, діти, я не знаю, кому що там, Картьє.
Магія точно відбувається, да.
<laughs> Магія починає відбуватись.
Це ми точно відчули. Дякую, Юлічка.
Дякую, Ліночка.
Дякую.
Дякую.
Вони кажуть, о Боже, я вже трансформуюсь, просто читаючи це речення.
Читаючи цю цифру. Лише заради цього треба було прийти на наставництво.
А що, так можна було?
Інфоциганство працює.